Капеланське благословіння на 11 вересня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, <clears throat> як жінка 12 років хворіла на кровотечу, і коли побачила Ісуса в натовпі, вирішила доторкнутися хоча б до краю одежі Його, і тоді зцілюся. Так і зробила, і сила вийшла з Ісуса, і вона зцілилася. Господь повернувся і підтримав його, сказав їй: «Віра твоя спасла тебе». Ви знаєте, цей епізод, мені багато нічого про нього сказати. Чому? Тому що, ви знаєте, я не знаю, як людина зростає до віри. Ця жінка зростала 12 років. Щоб повірити, Ісус міг сказати їй. У когось це зростання відбувається зразу вмить. Сталося, і людина покаялася або повірила, і зробилося їй. А деяка людина буде все життя зростати. І як той розбійник на хресті, зроститься аж на смертному одрі. Чому так, я не можу сказати. Але знаю, що, або довіряю Господу, що це нормально. Тобто, коли мені треба созріти, тоді і треба. Я тоді созрію. А результат головний – Царство Небесне. Якщо, врешті-решт, Царство Небесне опанується, то все добре. А шлях може бути різним, у кожного різний. Амінь.